Таки дочекалися. Україна все ж отримає від Сполучених Штатів Америки систему протиракетної та протиповітряної оборони «Patriot». Про рішення Білого дому повідомила прес-служба адміністрації американського президента під час спілкування з журналістами 20 грудня. Судячи з офіційного повідомлення, наразі йдеться про одну систему ППО «Patriot» для України. Користуватися нею українських військових навчать у третій країні. Це займе деякий час, але наші оборонці повернуться до своєї країни, щоб керувати цією батареєю. Відомо, що система «Patriot» буде у наступному пакеті військової допомоги від США на майже 2 мільярди доларів. Як повідомили у Вашингтоні, у цьому пакеті, окрім «Patriot», також буде норвезький зенітний ракетний комплекс середньої дальності «Насамс», американські зенітні ракети середнього радіусу дії «Хавк», переносні зенітно-ракетні комплекси класу «Земля-повітря» «Стінгер» та обладнання для боротьби із безпілотними літальними апаратами. Офіційно про новий пакет допомоги президент Джо Байден оголосить сьогодні під час візиту президента Володимира Зеленського.